Вчительки Борочиченського ліцею від початку повномасштабної війни шиють амуніцію для бійців.
Слава борочичанським шпилькам!
До обіду вчить четвертокласників. Далі сідає за швейну машинку Ольга Яцина. Жінка показує казку, яка, говорить, має історію.
Звідси зайшло, тут вийшло, але хлопець лишився живий. То вона в музеї, хлопці нам казали, що велика цінність, ну, але вона була просто для мірки потрібна. От вони нам позичили.
Тут, у колишньому класі трудового навчання, Ольга разом із колегами зібралися на третій день повномасштабної війни і освоювали ази шиття. Шпильки з Борочич, так назвали себе жінки, розпочинали із подушок.
Наволочки на них шили. Ми тоді їх десь пошили, напевно, більше як пів тисячі. Це зразу було розібрано.
Згодом отримали замовлення від волонтерів на розвантажувальні жилети, аптечки та мішки для скидання магазинів.
Волонтер Андрій Лебезун привіз звичайний розвантажувальний жилет. На основі цього жилету ми розробили викрійки, от, лекала і пошили перших десять жилетів.
Опановувати швейну справу колегам допомагала вчителька трудового навчання Валентина Барановська. Досвід перейняла від мами, яка за фахом кравчиня і теж допомагає шити амуніцію.
По чотири голки зламаємо за день, по п'ять в машинці. Але нічого, навчилися їх замінювати і навчилися вже потім не ламати.
З ремонтом швейних машинок допомагає Василь Заяц. Раніше чоловік працював майстром на фабриці у Луцьку. Досвід, каже, має.
Приїжджаю, налагоджую, ремонтую, стараюся, щоб завжди були справні, щоб дівчата шили. Це специфічне, ну, пошиття, і треба для нього спеціальні машинки. Ми не маємо таких спеціальних машинків. Ми, дівчата шиють на оцих таких простих машинках.
Зараз шиють усе, що попросять волонтери – розвантажувальні жилети та пояси, кишеньки для гранат, рацій, ноші, плащі та маскувальні костюми, говорить Ольга Яцина.
Найбільша така маса, чого ми вже шили, це були розванта у ці плащі пончо. Ні викрійок, нічого ніде не було, ну, але вже в інтернеті почали шукати, є відео, і ми вже на, на основі цього самі розробили викрійки, самі прості.
Кроїть тканину кочегар місцевого садочка, багатодітний батько Микола.
Найбільше то мені сподобалося плащі кроїти, бо так і тут їх кроїв, і додому брав рулони вдома кроїв, діти помагали.
Працює швейний батальйон «Шпильки з Борочич» шість днів на тиждень. Роботу розпочинають відразу після уроків. Пошиту військову амуніцію віддають військовим безплатно. Наталка Кликоцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.